На Южненському поетичному небосхилі засяє нова зірка. Ольга Гала в нашому місті нещодавно, але саме в Южному поетеса вперше публічно презентує себе та свою нову збірку «Світ через вікно». Поетичний вечір відбудеться у Палаці культури «Дружба» двадцятого травня. Напередодні прем'єри ми поспілкувалися з автором віршів та режисером заходу. Гроза та дванадцять градусів на термометрі – це причина, чому захід, який спочатку планували провести у дворику палацу, перенесли у приміщення. Та, як запевняє режисер поетичного вечора Ольга Лещенко, у малій залі повністю відтворять початкову концепцію. Глядачі зможуть зазирнути у жіночий світ.
Если вы не знаете, чем себя занять в, суббот... в субботний весенний вечер, то приходите к нам. Я думаю, что э, мы подарим вам такие приятные эмоции. Особенно, я думаю, что будет интересно послушать девушкам, женщинам разных возрастов, потому что темы Оли — это как раз вот э, такие э, личные переживания, это любовь, это какая-то, скажем, философия там, природа, что-то, ну, такое вот, скажем, жизненное и актуальное для всех. Поэтому, я думаю, и мужчинам, конечно, будет посмотреть интересно на э, женский мир, и мы, скажем, приоткроем это окно.
Ольга Гала пише вірші з дитинства. «Світ через вікно» вже третя її збірка, проте перша з публічною презентацією. У травні Ольгу прийняли у спілку письменників Придніпров'я і одразу ж номінували на премію.
Моя третя збірка, більша її частина була написана в місті Южному. І тому мені захотілося саме в Южному розпочинати, розпочати нове життя. Тому що ми переїхали сюди із Києва, прожили в Ташкенті, потім в Києві, переїхали в Южне. І от мені захотілося розпочати нове життя з нової збірки.
Поезії Ольги дуже жіночні. У такому ж настрої планують провести вечір презентації. Поетеса також пише пісні. Їх виконують колективи палацу. Зустріч відбудеться двадцятого травня о двадцятій нуль нуль. Поринути у світ поезії у малу залу запрошують усіх бажаючих.